Їхня боротьба за незалежність залежить від їхніх від їхньої сміливості, уміння і залежить від нашої допомоги. А місяцями в Конгресі блокувалася ця допомога. А в цей час друзі Путіна, Іран, Північна Корея, Китай допомагають і посилають компоненти зброї в Росію і. Дякуючи тій допомозі, Росія зробила для того, щоб розрушити ем, українські міста і села і нанести дуже багато збитків. А тепер Америка пошле в Україну ту допомогу, яка потрібна для того, щоб вони боролися й далі. Ем, і е, те, що люди радіють, те, що люди на сході України бачать якусь надію це щось надзвичайне і коли вони дивилися, як голосувала Палата представників за допомогу України, вони розуміли, настільки це критично важливо було для України. Тому я хочу зробити все, щоб як можна швидше просунути цей пакет на наступних кілька годин. Я я зроблю все, щоб передати це у, у наші відповідні органи, щоб ракетні системи зброя була направлена в Україну. Um, і що ця цей пакет ця допомога не тільки допоможе Україні, але й безпеці в Європі. І, ми потім е, наші запаси, які ми передаємо в Україну, поміняємо на нові е, е, джевліни, які робляться зараз в Алабамі, е, інша зброя робиться в Пенсильванії, в Техасі. Одночасно, ми інвестуємо у власну силу, у власну військову базу, е, підтримуємо робочі місця більше в 40 штатах країни.